Перечин у скорботі зустрічав свого героя десятого червня у зоні проведення антитерористичної операції під час обстрілу. Отримав поранення тридцятичотирирічний Іван Бабич. Чоловіка одразу доправили до лікарні, проте життя герою врятувати так і не вдалося. Після доби перебування в комі Іван Бабич пішов із життя. Наступного дня тіло загиблого привезли додому. Зустріти героя та віддати йому шану в день його повернення вийшов весь Перечин.
Цього дня погода над Перечином відображала настрій його жителів. Зі сльозами вони зустрічали свого земляка, який поліг у боротьбі за цілісність країни – Івана Бабича. Свій бойовий шлях Іван Бабич розпочинав у четвертому батальйоні територіальної оборони. Впродовж довгого часу бійці просилися на фронт і згодом їх перевели в Львівську двадцять четверту бригаду, де загиблий служив водієм в протитанковому відділенні. Побратими згадують про нього як про людину, яка надзвичайно любила свою країну.
Ванька, ну, просто проявив себе як дійсно мужній, настоящий патріот. Я навіть не кажу солдат, просто патріот. Бо солдати, прості солдати, такого не зроблять, як роблять патріоти. Він зробив практично все, що можна було зробити, ну, для України.
Любили Івана Бабича і за його оптимізм та здатність не втрачати почуття гумору навіть у надскладних ситуаціях. Поважали і за ще одну рису – хоробрість.
Ездить с таким грузом, который у него был, столько снарядов сзади, это на два відділення возить, это, ну, пороховая бочка сзади. М, Тут в любой момент пуля, снаряд, и оно взорвется, и полетели все. То есть человек был очень хороший, ну, как говорили, позитивный, очень. Спасало то, что, ну, он всегда улыбался.
Безіменна війна на сході України вже встигла забрати сотні життів. Щомісяця батькам, які із плачем проводжали синів на фронт, доводиться зустрічати останніх вже у труні і теж зі сльозами на очах.
В ніч на дванадцяте червня під час боїв на тій самій шахті «Бутовка» біля Донецька загинув один з найкращих парамедиків правого сектора закарпатець з міста Хуста Роберт Маслей. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Фейсбук повідомила волонтер Власта Негря. Військовому було двадцять п'ять років. Вічна пам'ять героям.